Доброго дня, любі хлопчики і дівчатка. Дітки, послухайте, будь ласка, віршик. Весь я золотастий, м'який і пухнастий. Я у курки дитинча, а зовуть мене. Так, курча. Дітки, подивіться, до нас сьогодні в гості завітали братики курчатка. Діти, а ви знаєте, звідки беруться курчата? Так, вони вилупляються із яйця у мами квочки. Дітки, давайте сьогодні з вами зробимо аплікацію «Маленьке курчатко». Для цього нам знадобляться заготовочки, клей, серветочка. Почнемо роботу. Дітки, як я вже й казала, для роботи нам знадобляться заготовки. Ось така велика, це в нас шкорлупа, полуколо вирізане з зубчиками, великий трикутник жовтого кольору, коло жовтого кольору, дзьобик, два маленькі кола чорного кольору і ось такий гребінець. Почнемо нашу роботу. Дивіться, в мене клей олівець, ви можете взяти пензлика, так, з звичайним клеєм. Мені так зручніше. Дивіться, я наношу клей на великий трикутник знизу. Ось так. Промазую і накладаю нашу шкарлупу. Ось так. І притискаю серветочкою. Потім на кінчик трикутника також наношу клей. Ось так. Прикладаю наше коло і також притискаю. Так, тепер беру наші очі маленькі, так? Намащуємо клеєм і прикладаємо. Одне і друге. І притискаємо наші очі серветочкою. Беремо наш дзьобик, також його змащуємо клеєм. Так. І прикладаємо посерединці. Ось так. І притискаємо. Тепер дивіться, ой, вибачте, намащуємо згори, так, клеєм і прикладаємо ось так. Ось так. Дивіться, дітки, яке курчатко в мене вийшло. Курчатка, вам подобається новий братик? Мені також, дітки, хочу подивитися, що вийде у вас. Чекаю на ваші роботи.